Ось така получилась гардеробна. Поки не поставив двері, хочу вам показати, яка серединка. Це шафа. В шафі зверху донизу полички. Завіси з дотягом, внизу теж полички. В цьому місці зробили доступ до лічильника, пантограф. Тянемо на себе, хопа. Вішаємо одяг і поїхали до гори. Внизу труба, тут теж труба на довгий одяг і полички. І зараз поставлю двері і буду їхати додому.